Мене звати Ірина, я з Києва. Перший раз в Ісландії. Ісландія дуже вразила. Дуже вразила організація, бо все продумано за тебе. Ти просто кожен день стаєш і відкритий до нових вражень, до нових викликів. Просто, просто нереально. Краса просто вражає. Дуже було смачно. Наш гід дуже смачно готував.
Катав по льодовику.
Катав по льодовику.
<laughs>
Дуже приємна атмосфера. В Ісландії дуже сподобалось, що е, така природа, яка, е, ну, яку майже не зустрінеш ніде, просто унікальна сама по собі, тому е, це просто must для кожного <laughs> відвідати Ісландію, неважливо, взимку, влітку просто, або навіть і взимку, і влітку. А, до речі, ми вже запланували влітку <laughs> поїздку. Може, не цього року, але наступного точно.
Супер. Дякую, дякую, дякую.